І всім привіт! Сьогодні ми заходимо зараз в Brawl Stars.
Armed and ready.
Ми зайшли. Тільки нам тільки що казалось оновити його. Що? Тільки що я заходив і казали, що треба оновити його. Давайте зараз зайдемо в цей, вийдемо з Brawl Stars. Зайдемо сюди. І що найкраще Brawl Stars оновити. І до вас я повернусь, коли він оновиться. Так, ну у нас Brawl Stars оновився, так що зараз заходимо. Інтересно, яка тут ава буде. То що я щось почав часто оновлятися. Хоч би нам давали база і скін, тому що там казали, що будуть давати база і скін. Ось недавно.
I'm gonna snuff you out.
Що там по магазину? Ну, ми оновили його. Тому що він просив оновити, я оновив його. Щас подивимося, може, щось дають. Надо подивитися. Тому що обіцяли давати один пристар. Подарок, один пристар. Що? Ну, давайте заберемо. Може, це, кстати, легендарний. Хоч би це лега була. Так, надо заскріншотить. Вот так. Заскріншотили, сейчас подождем. Хоть бы це легендарний був. Пожалуйста. Хоть бы легендарний. Рега. Мы ждем Регу. Блин. Редкий. Це просто звезда? Як це понимать? Просто звезда. Дивіться. Ну, давайте зараз зайдемо ще на другий аккаунт. У мене ще є два аккаунта. Давайте я переключусь на мобільний зараз. Ну, один стардроп це дуже мало, я так вам скажу. Тому що це капець як мало. Хоча б дали легендарний стардроп. То що це було получше.
Ready to face the flames.
От магазин світиться щось. Давайте в магазин ще зайдемо.
Може, там іще щось дається. Хоч би давався раз щось. Тож це буде лучше. Щоб щось давалось. А, подарок дня не хочу забирати. Лучше зайдемо на другий аккаунт. Давайте на ширях 25 тисяч кубків. І потім ще на один аккаунт. Зайдемо. Заходимо в магазин. Так. Так. И, кстати, я вам хочу дещо ще показати. Може, в мене буде нова рубрика по цій грі від Brawl Stars, яку я зараз вам покажу. Вона скоро вийде, її можна буде купляти. І це прикольно. Так що набираємо на цьому відео 500 переглядів, і я випускаю відео по цій грі. І в нас щось є у новостях. У нас новості. Новості. Дивимося новості. Ну, тут оце. Ого. 1 мільйон, щось там. Щось кіберспорт. Тут. А, нехай. Так, і зараз забираємо звізду. Може, нам щось, ну, випаде. Так що це буде круто, якщо нам щось випаде. Це буде дуже прикольно. Тому що я люблю легендарні звёзды, ну хоча б міфік. Ось наша звезда. Давайте я вже нормально заскріншочу. Ну, звук якраз надо убавить. Сейчас скріншот робимо. Так, зробили скріншот. І забираємо звезду. То що звезда це завжди прикольно. Так, що зараз ждемо, поки в нас загрузиться, ну хоча б міфіка дари або регу. Ну, це нормально ще. Ну, не важно. Так що зараз забираємо. Тільки так довго щось. Це щось з серверами. Сверхредкий. Капець. 100 монет. Дурні оці 100 монет. І зачем удари просто по одній звезді, я не понимаю. То що ця одна звезда нічого не дасть, я можу получити її десь.
А не тут. Надо сейчас зайти на другий акк вообще. Так, сейчас выходим. Так, играть без подключения. И у нас тут есть всяке таке. По-перше, у нас 200 кредитів, а по-перше, у нас 6 звізди. Нема, походу. Чи що? Я не знаю. Мені оце інтересно, чого звізди нема. А, ось. Так, дивимося, дивимося, дивимося. А де звізда, мені оце інтересно? Вона должна тут бути була. Вона должна тут бути. Мені оце інтересно, коли добавлять нового бойця через 5 днів. Та блін, нам должны були дати на цьому аккаунті звізду. Може, кстати, можуть не дати, то що це. Тому що аккаунт оцей именно не зареєстрований. І таке всяке. Ну і на цьому ми, наверное, будемо заканчувати. Всім гарного перегляду, всім goodbye, пока.